Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 6 січня 2026 року для всіх знаків зодіаку. Візьмемо по одній карті. Що готує нам цей день? Які підказки? Овен. Сьогодні день може торкнутися дуже чутливих тем. Ви вже їх довго відкладали всередині, і, можливо, приходить усвідомлення того, що певні емоції потребують проживання, а не приховування їх. Тільки через чесність із собою сьогодні приходить полегшення. Це не про біль заради болю, а про звільнення серця. Телець. Для вас події розгортаються плавно і без різких змін, але дуже влучно. День допомагає знайти золоту середину вам між бажанням і можливостями. Це дуже гарний час для відновлення внутрішнього ритму. Те, що здавалось до цього часу розбалансованим, поступово гармонізується. Близнюки. Для близнючків це енергія очікування результатів і погляду в майбутнє. Те, що було запущено раніше, починає показувати свої перші ознаки розвитку. День підходить для планування, якихось мрій і внутрішнього розширення горизонтів. У вас з'являється відчуття, що я на правильному шляху. Рак. Для раків енергія дня запрошує відпустити надмірну серйозність і дозволити собі новий досвід. У вас може з'явитись бажання діяти спонтанно або змінити погляд на ситуацію. Це час довіри до життя і кроки без чітких гарантій. Легкість сьогодні – це ваша сила. Лев. День несе відчуття задоволення тим, що ви вже маєте, чого ви досягли. Можлива внутрішня радість, спокій і вдячність. Навіть без зовнішніх подій з'являється відчуття комфорту. Сьогодні добре дозволити собі побути в цьому стані без поспіху. Діва. З'являється новий імпульс або бажання, яке хочеться реалізувати. День підходить для народження ідей і внутрішнього «так я хочу», «так я можу». Навіть маленький поштовх сьогодні може мати велике продовження. Головне – не ігноруйте внутрішній вогонь. Терези. День може показати, за що ви тримаєтесь, з остраху або втрати стабільності. Є потреба у відчутті безпеки, але важливо не закриватися повністю. Баланс між збереженням і довірою – це ключова тема дня. Тільки усвідомлення цього дає вам спокій. Скорпіон. Для вас настає момент внутрішнього віддалення від того, що більше вас емоційно не наповнює. День сприяє усвідомленню, що щось завершило свій цикл. Це тихе рішення рухатися далі, не руйнуючи, а лише відпускаючи. Простір наповнюється новим сенсом. Стрілець.
Енергія стабільності і опори на довгострокові цінності. Цей день підходить для тем родини, майбутніх планів і відчуття надійного ґрунту. Може з'явитись впевненість у завтрашньому дні. Те, що відбувається зараз, має тривалу перспективу. Козоріг. Для козорогів день наповнений теплими емоціями і внутрішньою гармонією. Можливе відчуття єдності з близькими або з самим життям. Це час душевного спокою і прийняття. Навіть прості речі сьогодні приносять вам радість. Водолій. День закликає до зупинки і відновлення. Сьогодні потрібно дозволити собі паузу, але без відчуття провини. Лише у тиші приходить відповідь і ясність. Відпочинок сьогодні не слабкість, а необхідність. Риби. Енергія спільної роботи і взаємної підтримки. Сьогодні день сприяє навчанню, обміну досвідом і створенню чогось разом. Сьогодні кожен внесок має значення, навіть якщо він здається зовсім невеликим. Разом сьогодні можна досягти більшого. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Бажаю всім мирного і гарного дня. Бережіть себе і своїх близьких.